Готуємо отакий торт. Що нам для цього потрібно? Вишні та просушити їх. І не їсти, як це я роблю. Ще нам потрібно листкове тісто. Противень пергаментом заслали. Тісто нарізали на смужки. Смужки виклали вишню. Ось так. От по центру. Ставили до 200 градусів. Так, ставимо наш лист і випікаємо трубочки 25-30 хвилин до оріхового кольору. Наші заготовки готові. Ось такі хрусткі. Робимо крем, в описі к відео буде допис, чого і скільки потрібно. Сметану, пудру та сок лимона збили до піків і додаємо м'яке вершкове масло. Не крем, а пул. Починаємо збирати. Кожен сруб промазуємо лікер з соком вишневим. Так, і от ось останній. 4, 3, 2 і 1. І останній штрих. Торт готов, він відпочине в холодильнику до завтра. В мене він має другу назву. Це дах. Щоб кожного в нас був свій дах над головою. Завтра будемо пробувати. Сьогодні він ще не готов.